1, 2, 3, 4. У команди зараз стандарт для Лідерс біля м'яча четвірка. Він прострілює низом до штрафного майданчика. Бронзовий комплект нагород за підсумком розіграшу зимового змагання у третій лізі. Хто це буде? Ну, Київгастро. Нічиєї буде недостатньо. Адже в очній зустрічі Нуну Київгастробар обігрував Лідерс. Гол від Лідерс. Четверта хвилина і колектив Лідерс повів. Забиває Микола Шимків. Четверта хвилина, одинадцятка. ФК Лідерс. Микола Шимків відкриває рахунок у цьому матчі. AppsFlyer розігруватиме з центрального кола. Ну а ми давайте швиденько також пробіжимося. Валерій Джус. AppsFlyer, голкіпер, це Михайло Гевак, номер перший, 77-й Андрій Гахан. Ще один момент біля воріт AppsFlyer. Тож ФК Лідерс наразі четвертий, 24 очки. Нуну Київгастробар третій. Нічиєї, відповідно, недостатньо буде для Лідерс у звітному матчі. Адже, маючи однакову кількість залікових балів, перевагу матиме 2-0. 2-0. Шимків. Шимків, ще одна атака від Лідерс. Знову пахне голом. Не влучає. Подвійна перевага у Лідерс над ФК AppsFlyer. AppsFlyer поки біля чужих воріт себе ніяк не проявив. Сьогодні AppsFlyer, до слова, без свого голови. Коров'яков вище пробиває. Шимків.
Шимків. Шимків протягнув від центром. Прийшла передача за спину останньому польовому перед голкіпером і удар по воротах. Голкіпер на місці. Мацьовитий протягнув, пробив зараз 16 номер поля. Номінальний гостей. Гевак вийшов, Коровіков. Зараз обікрав Шимків у центральному колі Лещенко. Гол опиниться м'яч. Третій у сітці воріт Михайла Гевака. 3-0 на користь ФК Лідерс. Оце так налаштувалися вони на вирішальну для себе гру. Номінальні господарі ФК Лідерс. У три сухі м'ячі вже веде колектив Ярослава Коваленка. А ми лише наближаємося до екватору. Ще момент. Пономаренко. Гевака не переграє. Відзахищалися номінальні гості і Лещенко. Проштовхнув м'яча на Коровікова. Удар і від себе. Голкіпер Лідерс вкинув точно. Шимків. Зліва Шимків. М'яча він дістає. Шимків. Шимків прострілює. Рикошет Коровікова. Гевак забрав. І атака від AppsFlyer. Коровіков. Він. Справа зміщення до центру. Під ліву зміщення пробиває Коровіков. З лівої спробує. Знову Василь Ткачук. Майданчика там лише Пономаренко з Лідерс. Непогано розганяє він атаку своєї команди. Зараз віддав на Ярослава Коваленка. Влучає він у поперечину. М'яча на чужій половині. Коровіков. Верхова передача у правий фланг. Володимир Микитенко відправляє м'яча за Коровіков. Повертає м'яч для своєї команди. Віктор віде на партнера, випереджає того. Пономаренко. Момент може бути у Лідерс. На Мацьовитого. Лідерс перехоплює м'яча, Джус, Пономаренко і 2-0. Тут фактично вихід. Залишається з м'ячем він. Коровіков. І з лівої пробиває вище воріт. В центральному колі Микитенко. Микитенко бере на себе ініціативу і тут же відбирає м'яча Артем Рудий. Артем Рудий на вістрі на кутовий переводить Гевак. Пономаренко на Коваленка доставив. З лівої пробиває Ярослав. І Коваленко. Пономаренко назад повернув. Коваленко робить забігання. Клименко і забиває четвертий гол Лідерс Дмитро Клименко. 4-0. 4-0. Власну атаку. Коровіков. Знову удвох проти нього опоненти. Коровіков обіграє Шимківа, але ще Джус. І небезпечна гра. Повз верхній кут м'яч летить. Клименко. Довга передача. Пономаренко підставляє голову. Суперники відбирають. Голкіпер Ткачук. Точно. Пономаренко. Вихід на голкіпера. Олександр Пономаренко. Тайм розпочнеться.
Пономаренко. Пономаренко. Ривок повз опонента. Рахунок стає 5-0. 5-0 на користь Лідерс. Бездоганний просто перший тайм від ФК Лідерс стосовно результату, який необхідно здобути за підсумком 5-0. Програє поки все ще претенденту на бронзові нагороди. Шимків під ліву. З лівої бровки. Аут для ФК AppsFlyer. Коровіков. Перший гол від AppsFlyer. Коровіков низом прострілює і дальню успішно замикає Владислав Лещенко на другій хвилині по перерві. Номінальні гості відіграють один м'яч. 5-1. На другій хвилині по перерві. Це розіграш перехоплює Валерій Джус. Джус зліва виконує прострільну передачу. Відтіснив того Шимків. Лідер м'яча перехоплює Шимків п'ятою. Кліменко пробиває ближній кут. Він грає через ближнього. Кліменко на голкіпера. Василь Ткачук. Василь Ткачук солідний перший тайм видав голкіпер Лідерса. Лідерс зараз забиває і свій гол, свій момент для голу все ж знаходить Ярослав Коваленко. Не вдалося цього йому зробити в першому таймі, але на четвертій хвилині по перерві капітан ФК Лідерс Ярослав Коваленко своє взяття воріт проводить. 6-1. Коровіков, Лещенко, вихід віч-навіч. Відзахищався AppsFlyer. А Коваленко ринувся у відбір м'ячу Лідер знову. Кліменко праворуч, Рудий не встигав. Коровіков. Удар з лівої не точно. Відкладений. Продовжує він перебувати з м'ячем у ногах. Можна було раніше ділитися із партнером. Не відповідає Лідерс. Пробиває Ярослав Коваленко в ближній. Пономаренко не проходить його передача. Від AppsFlyer атака. Лещенко. Блок йому ставить Коваленко. Зробив забігання Кепі. Ось вона передача. Удар від Коваленка. Голкіпер зіграв. А далі вже передача на Пономаренка. Джус. І його момент. Гевак виручив. Пономаренко. Лещенко виконує закидання на Кепа. Коровіков і Коровіков кутовий заробив Коровіков.
Клименко пробиває. Гевак. Джус виконує передачу на Клименка. Клименко не відразу ж м'яча піймав, а зараз п'ятою. Знайшов він вихід з цієї ситуації. Зараз власну атаку, оскільки Мацьовитий помиляється, виконуючи перший пас. Пономаренко. Пономаренко скидка головою. Микола Шимків. Джус. Джус виконує точну передачу. Дмитро Клименко пробити не встигає. Голкіпер забрав, кинув Михайло Гевак. Віктор Коровіков. Віктор Коровіков втримався. Микола Шимків. Шимків. Вище. Низом і влітає гол номер 7 Клименко. Клименко робить рахунок 7-1. 14 хвилина другого тайму розпочалася. 7-1 на користь ФК Лідерс. Джус. Прострілює на дальню і 8-1. Микола Шимків замикає дальню стійку. Йому асист віддає Валерій Джус. 8-1. Микола Шимків забив свій третій м'яч у цій зустрічі. Валерій Джус віддав другий асист. Джус центром. Ну, зачепився партнер. Не дограв в обороні суперник. Удар від Миколи Шимківа. Голкіпер парирував Микола Шимківа. Зараз скидка під удар Клименка під ліву і летить м'яч повз дальній. Колектив Ярослава Коваленка продовжує доводити свою перевагу. Зараз Коровіков не переграє Василя Ткачука. Джус. Прийшла передача на Коваленка. Ярослав. Ярослав м'яча втратив. Лідерс перехоплює. І тут же центром Клименко вихід на голкіпера. Клименко. Клименко. Гол. Дмитро Клименко оформив хет-трик. Хтось у нашому чаті просив хет-трику від Клименка. Зараз він його оформив. 19 хвилина по перерві. Рахунок 9-1 на користь Лідерс.
Коровікова пропускає 9 голів. Вперше це було у матчі з White City, коли поступився AppsFlyer забивати близько 10 голів для Лідерс. Теж не в новинку. Ось і 10-й гол приходить. 10-й гол. 10-1. 10-1. І таким чином ФК Лідерс у поточному розіграші видає четвертий матч, коли забиває 10 плюс голів. Фінальний свисток пролунає. Лідерс матиме після фінального свистка 27 очок, і це підсумкова третя сходинка в третій лізі. AppsFlyer оформлював дострокове чемпіонство.